Пізнавати світ і себе в ньому. З таким кредо своїм юним життям впевнено рухається учениця одинадцятого класу Анастасія Кірченко. Пристрасть до нових знань та цікавість до дослідження перспектив атомної енергетики посприяли бажанню дівчини взяти участь у конкурсі рефератів імені Володимира Коровкіна, який щорічно проводиться серед учнівської молоді. В межах конкурсу на Рівненській АЕС старшокласниця виборола друге місце. Вона захищала реферат за темою «Атомна енергетика та зміна клімату». У своєму дослідженні показала, чому саме ядерна енергетика спроможна вирішити проблему зміни клімату.
Глобальна зміна клімату на даний момент є е, такою дуже важливою екологічною проблемою. Е, Багато людей думають, що атомна електростанція має від цього багато викидів та має дуже поганий вплив на це все. Але саме в своїй роботі я вирішила дослідити та показати людям, що вирішити проблему глобальної зміни клімату навпаки може допомогти атомна енергетика, адже вона викидає набагато менше парникових газів, ніж ем, теплові станції і так далі, і в принципі не набагато більше, ніж так звана зелена енергетика.
У підсумку всеукраїнського етапу конкурсу «Ядерна енергія і світ», який відбувся нещодавно у онлайн-форматі, Анастасія Кірченко серед двадцяти п'яти учасників здобула один із трьох заохочувальних призів. Своїм науковим керівником дівчина обрала вчительку фізики Людмилу Федосюк, яка вже неодноразово готувала своїх учнів до участі у цьому конкурсі. Позакласна співпраця з ученицею розпочалась тоді, коли пані Людмила помітила неабиякі здібності старшокласниці до фізики та запропонувала їй взяти участь в олімпіаді.
Настю я почала навчати з дев'ятого класу, так би ми вже з нею знайомі три роки. То вона досить є здібна учениця, досить тактовна і єдине, ну, такий, не знаю, може плюс, а може мінус, вона дуже скромна. Вона ніколи на уроці не, ну, не показує, що вона там більше знає, ніж хтось. Тобто в дев'ятому класі я, мабуть, її і не помічала б, поки ми з нею не почали готуватись до Олімпіади, і вона на Олімпіаді в десятому класі вийшла, у нас перше місце була, і ми їздили з нею в район. В районі у нас, мабуть, було друге місце. У цьому році вона також йде знов на Олімпіаду, і плюс ще в неї реферати, їй це подобається, вона дуже гарно пише і відповідає досить так змістовно.
У вільний час дівчина займається саморозвитком, багато читає, досліджує світ разом зі скаутською організацією «Пласт», любить подорожі та готується до вступу у вищий навчальний заклад. У майбутньому вона планує розвиватись у математичному напрямі. Наразі її цікавить системний аналіз, тож цілком можливо, що саме ця сучасна професія, яка ґрунтується на ай ті-технологіях, допоможе їй реалізуватись у житті.
Взагалі, в подальшому, закінчивши школу, в моїх планах вступити саме на системний аналіз. Ця спеціальність в більшості не пов'язана з атомною енергетикою, але ну, в мене ще є час і, можливо, досліджуючи на цей рік нову тему для реферату, моя думка зміниться.
Наразі Анастасія працює над своїм новим проєктом, який невдовзі презентує на цьогорічному конкурсі рефератів імені Володимира Коровкіна. Тему обрала непросту, адже ставить перед собою максимальні цілі.
В цьому році я планую взяти тему співіснування молоді та атомної енергетики, адже по минулій темі я помітила, що багато молоді не, можливо, навіть може не мати таких базових знань щодо атомної енергетики. Я хочу показати це в загальному, провести опитування серед молоді, дослідити, що вони знають про атомну енергетику, що вони про неї думають, чи вважають вони, що атомна енергетика має своє майбутнє.
Старшокласниця розповідає, що участь у таких конкурсах сприяє постійному розвитку, адже прагнення зайняти призове місце завжди супроводжується напруженою роботою, пошуком та вивченням нової інформації, відточенням навичок презентації. Та головне – це надихає інших учнів також долучатись до наукової діяльності.
Я би порекомендувала всім пробувати себе ще в шкільні роки, десь приймати участь, виступати, творити, проводити дослідження. І ці дослідження не просто для себе, а й на загал, щоб могли побачити інші, мабуть, когось і надихнути. І менші діти, сьомий, восьмий клас, вони вже чекають, коли їм теж можна буде готуватися до такого конкурсу.
Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».